Пані та панове, Президент України Володимир Зеленський. Засідання Конгресу місцевих та регіональних влад оголошується відкритим. Слово має Президент України Володимир Зеленський.
Слава Україні! Шановні керівники громад, шановні представники центральної влади, усі присутні, сьогодні у нас з вами важлива зустріч, підсумкова зустріч Конгресу за результатами за цей рік і про те, що може підтримати наші громади, нашу українську стійкість наступного року. Є досягнення наших людей, є досягнення нашого вітчизняного виробництва, які надзвичайно значимі, зокрема для оборони, для фронту, для захисту нашого українського неба. Є зовнішньополітична робота нашої держави, в якій потрібна взаємодія з вами.
на рівні спілкування з громадами та регіонами країн-партнерів. Це кілька фундаментальних напрямів нашої роботи, на яких сьогодні ми зосередимось. Перше, я прошу урядовців представити ключові можливості підтримки людей, які забезпечуються нашими державними програмами. Тільки одна програма «Є підтримка» вже охоплює більш ніж дев'ять мільйонів українців, більш ніж сім мільйонів онлайн-заявок та майже два мільйони через Укрпошту. Сума сплачених людям коштів вже на сьогодні більше шести мільярдів гривень, і це за кілька тижнів. Діють також наші програми «Є відновлення» та «Є оселя», програми для наших ветеранів, програми підтримки енергостійкості України, програма «Національний кешбек» та інші програми підтримки українських виробників. Програма «Тепла зима», за якою отримують кошти наші діти, діти з малозабезпечених сімей, діти з сімей вимушених переселенців. Все це суттєво і буде масштабуватися наступного року. Я думаю, ми сьогодні зможемо отримати більше деталей. Друге, я вдячний всім керівникам наших громад, всім нашим людям, які протягом часу війни пліч-опліч допомагають прифронтовим та нашим прикордонним громадам. Це будівництво фортифікацій, відновлення після обстрілів і багато іншої роботи, яка набула дійсно всеукраїнського масштабного характеру. Я прошу також сьогодні представити основні задачі а, на наступний рік в такій роботі в межах всієї нашої держави і визначити найбільш активні громади, які можуть стати прикладом для всіх інших наших українських громад. Третє, сьогодні в роботі Конгресу візьмуть участь головнокомандувач Збройних сил України та міністр оборони. Також заплановані доповіді щодо оборонного виробництва, нашого вітчизняного виробництва. Це відображення першого пріоритету, який є у всієї України – втримати фронт та забезпечити такі позиції для нашої держави на наступний рік, які будуть найбільш сильними з можливих. Стійкість на фронті, стійкість всередині України, стійкість відносин з нашими партнерами – все це має Важливе значення і відповідні кроки передбачаються робочими документами стійкості на рівні Офісу, на рівні уряду, парламенту. Прошу усіх вас зробити максимум для підтримки фронту, сімей наших воїнів, а також виробництв, які задіяні для оборонних потреб. Четверте, я хочу подякувати всім обласним радам, кожній громаді, які підтримали наші рамкові позиції для перемовин з партнерами, визначені у плані перемоги. І адміністрація президента Байдена має всі ці деталі. Будемо надалі активно працювати і з Європою, і з Америкою, вже скоро з новою адміністрацією вже президента Трампа, щоб зробити все для справедливого закінчення цієї війни і надійного миру для України. Також я хочу подякувати тим з вас, хто вже почав роботу з інституціями Євросоюзу для швидшої адаптації до правил і стандартів Європейського Союзу на рівні наших громад. Будь ласка, вивчайте всі можливості, які інтеграція дає нашій державі і дає кожній громаді. Будуйте максимально змістовну комунікацію з громадами-побратимами в країнах-партнерах, передусім в Європі. Орієнтиром для нас є все, що посилює наш захист, все, що створює основи для економічного, соціального розвитку в громадах і все, що наближає нас до моменту повноправного вступу України в Є С. Прошу урядовців представити, що вже зроблено за рік для наближення вступу і які завдання у відносинах з Європейським Союзом на наступний рік. І п'яте, ми пам'ятаємо про українців за кордоном. Ми почали систематизацію державної роботи з українцями в інших країнах. Створено Міністерство національної єдності, яке має зміцнювати кожен зв'язок між Україною і усіма нашими людьми за кордоном. Це стосується всіх хвиль міграції українців і багатолітніх діаспор, і наших спільнот, які збільшились через цю війну. Я вже провів перемовини з канцлером Німеччини, з канцлером Австрії. Сьогодні зустрінусь тут, у Львові, з прем'єр-міністром Польщі Дональдом Туском щодо роботи нового міністерства, щодо підтримки українців за кордоном. Невдовзі міністр представить перелік завдань нової інституції, а сьогодні я прошу окремо зосередитись на роботі із внутрішніми переселенцями, що вже, що вже робиться для підтримки цих наших сімей, людей, всіх дітей, які ще є програми підтримки та державні потрібні рішення. Дякую за початок роботи, дякую за увагу. Розпочнемо засідання. Слава Україні!